Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Трохи в незвичний час з вами зустрічаюся, але, ну, як вийшло. Е, сьогодні хотіла б вам дуже багато тем розкрити цікавих. І під час війни надзвичайно вони стають цікавими. Я думаю, що висновки кожен зробить сам, кожен е, зможе сам зрозуміти, де правда, де брехня, і робити якісь відповідні дії для того, щоб щось змінити. Значить, хто подивиться зараз, хто подивиться в записі, то не настільки важливо, мені важливо, щоб ви розуміли, що відбувається. Значить, сьогодні бачу дуже цікаву таку статтю, опублікували про те, що керівника пропуску Лужанка, де я розповідала вам уже про цей такий величезний вантаж, на два і чотири мільйони доларів були арештовані айфони. Значить, керівник даної дільниці міста, місця пропуску Іван Сабадош, я тут читаю, значить, його з роботи ніхто не зняв, залишили його при посаді там, на іншу просто перевели. Але ситуація в іншому. Наші закарпатські друзі, Паша неодноразово теж про це говорив, і хлопці з Закарпаття дуже часто розповідали і роз'яснювали дану ситуацію. Значить, ніхто не може стверджувати, що саме зробив Сабадош. Чи дійсно Іван пропустив той товар, чи він його заарештував, ну, ніхто тому не свідок, але ситуація в іншому. Ситуація в тому, що саме оцей товар, цю партію айфонів на два і чотири мільйони доларів, коли е, все, якщо Іван все зробив правильно, то її повинні були передати на фіскальну службу, і вже Де Еф Ес тоді повинна була виставити на аукціон е, дану партію товару, е, могли її віддати на благодійні організації, на державні якісь установи. Е, але якщо аукціон не відбувся, ви ж розумієте, що якщо передають на якусь благодійність, то потім якийсь благодійник запросто може цей товар продати. На сьогоднішній день я не знаю, як правильно, Івана звинувачувати не можна, бо за руку його ніхто не зловив. Може, він там все і правильно зробив. У нас зараз питання до служби виконавчої. Куди ділася ця партія айфонів? Тому що е, наші хлопці відстежували даний товар і на сьогоднішній день його взагалі ніде немає.
Тому постає таке маленьке риторичне питання. Якщо дану партію товару передавали спочатку е, з Закарпаття на Львів, там ще ноги виднілися. Коли воно десь ділося з Львову, тобто воно вже пропало. Розумієте? Два, майже два з половиною мільйони доларів просто-напросто зникло. Ну, це в той час, коли наша країна воює, коли наші захисники самі собі купують одяг, коли багато що відбувається не так, як воно повинно відбуватися, то просто так куди-небудь зникає товар на два з половиною мільйони доларів. Е, не розумію, чому так відбулося, чому ж цей товар не можна було взяти, продати людям е, за мінімальною ціною, якийсь мільйон передати на Зе Се У, і було б теж воно по-іншому. Ну, якщо все-таки Іван зробив все правильно, Сабадош, і е, правильно все оформив, то тоді питань немає, Іван працює на роботі. Але ж питання знову-таки до виконавчої, де товар? Якщо Іван зробив щось не так, то чого Іван на роботі, тільки на нижчій посаді? Можна багато стосовно цієї теми, але вдогоночку до неї говорю вам зразу слідуюче. Значить, є ось такий Юрій Марусяк, голова Баранинської сільської ради, якого звинуватили у розкраданні двох і чотири мільйонів гривень на будівництві ЦНАПу і звільнили його із Виноградівського ізолятора тимчасового тримання під заставу у триста сімдесят дві тисячі гривень. Уявляєте, да? Людину підозрюють, що вона спіонірила два і чотири мільйони гривень, а заставу в триста сімдесят дві тисячі. Замечательно. Так що, можна брати чи як? Це все буде тривати до того часу, допоки не буде відповідальності. Допоки кожного, хто де-небудь був задіяний, запідозрений, що взяв якусь копійку, не буде покараний, не буде сидіти, не вийде під заставу, то що, ну, різниця, да? два і чотири мільйона і триста сімдесят дві тисячі. В шість разів там, да, виходить. В шість-сім разів е, різниця в цифрах. Ну, нормально так. Коротше, <coughs> ми сьогодні, значить, я мала особисто дуже цікаву розмову. Е, спілкувалася я сьогодні е, з командиром батальйону «Торнадо» Русланом Оніщенком. Е, чесно вам скажу, трохи була спочатку така у нас важка розмова, але ми зрозуміли з ним одне. Цілі у нас однакові, а цілі самі звичайні, такі, як в кожного нормального українця.
Україна багатюща країна, має цілу купу ресурсів, але ними користуються е, ну, царьки. Місцеві, царьки з Верховної Ради, олігархи і всі інші. Українець бідний сидить отак от знизу, рота роззявив і чекає, що щось йому може десь впаде. В цій країні можна жити зовсім по-іншому. І я впевнена, що коли ми ще з Русланом десь зустрінемося і поп'ємо кави, ми ще більшого е, консенсусу дійдемо. Тому що е, година розмови по телефону показала мені, що торнадо зовсім не ті, яких розмальовувала влада. Влада, в скобочках скажу. Е, яких розмальовували на суді, як на них фальсифікували справи. Точно з такою самою ситуацією зіштовхнувся наш Павлов. Ця система ломає всіх неугодних. Всіх, хто не подобається, всіх, хто неправильно говорить, всіх, хто не хоче під неї лягти і не хоче від неї взяти, вони або чорнять людей, поливають їх брудом, або фальсифікують на них справи, або просто знищують фізично. Тому на сьогоднішній день, для того, щоб не було таких ситуацій, як з цими айфонами, з цим Сабадошем, з цим Марусяком, і таких їх дуже багато є різних в кожному селі, селищі, місті, в кожного є такі. То для того, щоб їх не було, то українці, врешті-решт, мають розкрити очі, об'єднатися, почитати всю інформацію, проаналізувати все, що говориться вам. То, що ми сьогодні з Русланом дійшли такої спільної думки того, що люди слухають те, що вони хочуть почути. А те, що вони хочуть почути, добре вже вивчили політологи, що і як потрібно говорити. На сьогоднішній день ми з вами усі е, стикаємося з відключеннями електроенергії. Ще нам пообіцяли, що буде відключення е, тепла. Ну, багато що там вже понарозказували, українці сидять за кордоном. А чогось ніхто не хоче зайнятися тим питанням, що е, обленерго належить та російським олігархам, що денюжка ж та туди йде, чогось цим ніхто ж не хоче займатися. Легше людей між собою розсапати, розділити їх мовою, вірою, одних вдягнути в вишиванки білого кольору, одних вишиванки чорного кольору, тикати одне на одного пальцями, показувати, який той і який той. Слава Богу, що е, на сьогоднішній день є системи комунікацій, їх дуже багато, і свідомих людей теж стає з кожним днем все більше. Я прошу кожного з вас, перечитайте уважно всю ситуацію по Павлову, передивіться, будь ласка, є ціла купа відео, стара сторінка, ми до неї доступу не маємо, але вона є. Є ціла купа нашої роботи, що ми робили і що ми продовжуємо робити. Справа Паші не вмерла. Передивіться, будь ласка, всі суди по торнадо для себе, для того, щоб ви ознайомилися з цими хлопцями, щоб ви зрозуміли, хто вони, що вони, звідки вони, чому на них фальсифікують справу. А я дам вам такий тоненький намьок і тоненьку таку вказівочку.
Я думаю, що для вас ні для кого не секрет е, Азов, батальйон Азов. Е, хлопці і дівчата, які пройшли пекло. Але є маленьке одне але. Чомусь е, в керівники батальйону всунувся Білецький. А я дуже добре пам'ятаю таку ситуацію. Ми їздили на акцію в Київ по євробляхах, де буквально за п'ятнадцять хвилин збудувалася ще одна сцена перед Верховною Радою. І на ту Верховну, і ту, на ту сцену біля Верховної Ради піднялися. А тепер я вам перечисляю, а ви робіть аналізи цього всього. Значить, піднялися разом Тимошенко, Порошенко, Аваков, Білецький. Всі вони стояли там разом. Луценко той самий, багато їх там. Скажіть мені, будь ласка, це ті люди, які навмисне ділять наших українців, які навмисне вносять їм в вуха те, що хочуть внести, і показують ту правду, яку хочуть показати. Такі, як Торнадо, такі, як Павлов, такі, як Семенченко, багато є таких активних людей, які на діях показали, як це можна змінити, як це робити і що з ними потрібно робити. Тому війна у нас йде не тільки там, де активні бойові дії, війна у нас йде і в тилу, і з чотирнадцятого року, коли Україна кругом стоїть з протягнутою рукою, що дайте хоч що-небудь, то я вам хочу ще зачитати одну таку штуку, про яку мільйон разів вже говорив наш Паша, ну, ще буду я говорити мільйон разів, може так, повторення мать учення та дойде. Значить, скажу вам, значить, є така штука, як безоплатна передача майна. Це так само могли передатися і ті айфони безкоштовно, навіть хлопцям, навіть військовим можна було їх забрати безкоштовно. Але, напевно, якийсь крутий дядько їх забрав на свій благодійний фонд і потім продасть і нормально заробить. Значить, це там безкоштовна передача майна. От я вам один такий маленький нюанс зачитаю, що там передається безкоштовно. А ви робіть висновки. Е, значить так, редуктор картоплекопалки марки, неважливо, значить, бувший у вжитку. Автозапчастини різних виробників в асортименті, в асортименті без ознак використання дев'яносто дев'ять штук. Товари побутового вжитку різних виробників в асортименті без ознак використання вісімдесят вісім штук. Мобільні чотири джі ел ті еф, роутери з ві пі ен і е, настроюванням, настроюваним сервіс, сер, сервером без ознак використання.
В кількості п'ять штук. Мобільні іншої марки ще п'ять штук. Далі знову вам читаю. Кавомашина торгівельної марки Крупс чотири штуки. А тепер те, по що справжні волонтери виїздили вже півсвіту, де шукають автомобілі, як би їх передати на Зе Се У, як би знайти хлопцям чим рухатись, для того, щоб вижити, для того, щоб відстояти цю країну. То читаю вам. Автомобіль марки Mercedes-Benz дві тисячі першого року випуску. Номерний знак, там, значить, одна штука. Товари народного вжитку в асортименті дві тисячі чотириста дев'яносто одна штука. Товари широкого вжитку в асортименті сім тисяч п'ятсот тридцять дві штуки. А я вам скажу, що це за товари, я вам скажу, що це за речі. Значить, це можуть бути і миючі, по які Україна йде з протягнутою рукою до Польщі, до Німеччини, де нам його передають. Нам треба зброю якусь передати, ще там щось передати. А нам, ну, передають хоч що-небудь. Автомобілі, я ж кажу, це все є, це все є в нашій країні. Просто ним користується хтось, хто має до цього доступ, хто в цьому розібрався. Громадська організація «Доста» дуже тісненько влізла в цю їхню схему і наломала їм там дров. Тому е, закарпатці можуть не, неодноразово підтвердити моє слово, як забирати автомобілі, як забирати миючі засоби, як забирати будь-що е, з цього сетаму, з безоплатної передачі майна. І так може робити кожен, а не якась жіночка-олігарху, яка відкрила собі благодійний фонд, чи депутатка якась, яка відкрила благодійний фонд, на нього те все смикає, а потім нібито роздає людям, що вона така добродійниця. Так, абсолютно з усім. Я дуже рада, що сьогодні відбулася наша розмова з Русланом, ще раз про це вам скажу. Я радію тому, що активних, сміливих і небайдужих з кожним днем стає все більше. І я впевнена, що як зовнішнього, так і внутрішнього ворога ми зможемо подолати тільки всі разом. Тому якось так. Е, ви мені ще дуже багато телефонуєте, знову таки по газу. Люди, просто, ну, хочу вам так сказати, всі відео по газу, всі документи, все повністю є. Хоч сторінка наша, ми не маємо туди доступу, але всі відео є збережені, не полінуйтесь їх передивитись. А то я ж казала вже, що картинки з голими жопами, вибачте на слові, ви всі бачили, а передивитися відео понаходити про газ, про електроенергію, про все інше ви не можете пошукати. Тому, ну, якось так. Ще вам розповім одну дуже таку е, історію. Ну так, е, з краю розповім, бо е, не хочу зараз когось десь трохи наполохати, але до мене звернулася жінка. Значить, я собі трошечки записала, значить, звернулася до мене жінка, у якої е, загинув син.
Ну, зараз війна, якби то не дивно, люди гинуть, жалко кожного, за кожного душа болить. Але її син загинув не на війні. Її син загинув у лікарні імені Ющенка у Вінниці. Значить, у сімнадцятому відділенні. Я вам коротенько ситуацію, а ви, знову ж таки, висновки зробите самі. Хлопець потрапив туди після важкої контузії, вже другої. Лежав, лікувався, додому його не відпускали тривалий час, мама приїжджала до нього, навідувала його, відпускали його на годину, не більше. От вона там з ним десь по парку трошечки прогулювалась, йому було погано, вона його повертала назад у відділення. Значить, далі ситуація наступна. Якимось дивним чином цього хлопця відпускають додому. О сьомій годині вечора людина е, їде додому е, провідати батьків. До десятої години його відпустили. Дорога додому десь приблизно туди-назад, десь в районі двох годин, тобто хлопець забіг, побув, кілька хвилин обняв маму, обняв дівчину, заїхав і поїхав назад. Таксист, який його віз, на мільйон відсотків запевнив матір, того, що він їй перезванював, що хлопець зайшов до відділення, що з ним все добре. Запевнив маму, що дитина твереза, жива, здорова, зайшла в відділення. Е, близько першої години мамі був дзвінок про те, що син, син помер, захлинувся е, своє, своєю блювотою. Дуже така ситуація, розумієте, неоднозначна, тому що мама і брат вирішили з'ясувати всі обставини. Блювоти не було, натомість на шиї був такий борозда. Були п'ятна, які свідчили про побиття цього хлопця тісненько, тож там були пошкодження внутрішніх органів. З картки у нього зникли гроші. Якраз хлопець отримав зарплату на передку, сума сто чотирнадцять тисяч. Грошей немає. Слідча Лавренчук ніяк не може, бідна, написати бумажечку, щоб відслідкувати рух грошей по карті. Хлопець воював під Бахмутом, отримав контузію там. Після смерті, коли батьки почали цим всім займатися, значить, розслідуванням цього всього е, отримав характеристики про те, що він був зразковим військовим, що ніяких питань по ньому немає, вправно виконував усі завдання, е, жодної догани не мав. Коли е, хлопець тільки загинув, Ну, загинув в скобочках. То мамі сказали, що солдат, він ще тоді рахувався солдатом. Після того, як мама почала це все розкручувати і розслідувати, то по усіх бумагах він вже йде просто як громадянин, уже не військовий. Не була туди викликана ні військова прокуратура, ніхто цим не займався, ніхто на це не звернув увагу. Мама пише в абсолютно всі структури, і вона вже, бідна, не знає, куди і до кого їй звернутися. Я думаю, що цій ситуації варто надати розголосу. Найближчим часом я з цією жінкою зустрінуся. Вона розповість усю цю ситуацію для того, щоб люди розуміли, що відбувається, для того, щоб хлопці військові розуміли, що може бути. Якось по-дурному виходить. Гроші правлять світом. І людське життя людини, яка відстоювала кожного з нас з вами, хто зараз тут, вартує аж сто чотирнадцять тисяч гривень. Багато. І саме цікаве, ви знаєте, що тепер ця мама, вона навіть тої компенсації, яку отримують, ну, повинні принаймні отримувати військові, вона й тої компенсації не отримає за свою дитину. І є у неї ще другий син. І я на мільйон відсотків впевнена, що другу дитину вона вже нікуди не пустить. Вона землю гризти буде, але нікого вже на війну вона не відпустить. Тому що у неї дитина загинула не в бойових діях, а загинула у Вінницькій лікарні імені Ющенка, де їй там уже її лякали, її погрожували, там уже було по-різному і по-всякому. Жінка не здається, тому що вона хоче відстояти правду і відстояти чесне ім'я своєї дитини. І ще скажу вам, якщо вже до теми військових ми дійшли, то ще скажу вам ще одну таку кричущу для мене ситуацію. Це Якушинецька О Т Г, також яка знаходиться у Вінниці. Хоронили військового, хлопці викопали яму, натомість голова О Т Г Якушинецької кричав на них, як бачив, і сказав за яму півтори тисячі гривень там сума, половину передати на міську раду. Мені цікаво просто, коли от таким чиновникам ці гроші стануть поперек горла. Коли ви, собаки, перестанете навіть на такому наживатись. Якось так, друзі. Робіть висновки. Далі буде Гео Доста.